Дизайнити в мінімалізмі чи робити ярко і об'ємно? Привіт, на зв'язку Олексій Савченко. Я в цьому відео хочу детальніше розібрати питання, в якому ж стилі треба дизайнити веб-дизайнеру для того, щоб у нього були замовлення, чи взагалі це має різницю, в якому стилі дизайнити. Коротше, в цьому відео швиденько розберемось з цим питанням. Підписуйся на канал, якщо ти раніше цього не зробив, і підписуйся на мене в Instagram, там ще більше корисного контенту. Отже, веб-дизайн, як і все в нашому світі, циклічне, і щось виходить із моди, щось повертається. От в стилі мінімалізму, в стилі об'ємного все було так само. Якщо ми повернемось приблизно на 10, ну, я думаю, достатньо років тому, то ми бачили тенденцію, що більшість всього, що ми бачимо в інтернеті, мало такий об'єм, яркий об'ємний. Я буду показувати вам все, що розказую в цьому відео, на прикладі своїх проєктів, тому що, я думаю, це найкраще підійде для наглядності. Я не буду приводити в приклад якісь там популярні сайти, типу а-ля Apple, там якась Tesla і ще щось. Я хочу показувати на прикладах, навіть, скажімо так, більш земних тематиках, щоб це було зрозуміло в контексті мого досвіду, тому що я багато лендінгів робив і роблю зараз, і є певна тенденція, в якому стилі все ж таки потрібно робити. Якщо ми повернемось приблизно на 10 років тому, тоді був тренд, в принципі, він досі є на певній ніші, зараз розкажу, коли всі дизайнили в такому ярко-об'ємному стилі. От я вам зараз покажу деякі з своїх проєктів, наприклад, ну, ось такий лендінг. Тобто, в принципі, прикольно виглядає, ярко об'ємно, прикольний стиль, в ньому досі багато хто дизайнить, але воно себе, скажімо так, трохи віджило. Цей стиль досі використовується, ви можете його бачити іноді, якщо ви слідкуєте за якимось блогерами, які роблять запуски проєктів своїх курсів, вони використовують подібний стиль в дизайні лендінгів під продаж і інфобізу. В інфобізі це працює, тому що це вау-картинка, вау-ефект. В мінімалізмі дуже мало хто дизайнить проєкти під інфобіз, зазвичай це таке ярко об'ємне. В свій час я в цьому стилі дизайнив багато чого, я не хейчу цей стиль, він абсолютно має право на існування. Я сам в ньому зробив багато проєктів, у мене там бачу більшість проєктів на Behance, якщо ми там подивимось, чернетки заховані, я їх, ну, скажімо так, скрив від всіх. Багато проєктів я робив, реально красиві стильові проєкти, це було дуже давно вже, але воно має місце бути. І хочу вам сказати, що в мене досі є клієнти, які хочуть дизайн саме в такому стилі. Чому? Іноді є певні тематики, в яких оцей вау-ефект, коли ви хочете щось 3D-шне об'ємно, має роль. Тобто, ну, має суть, має місце бути, скажімо так, тому що люди хочуть, щоб це виглядало вау прикольно. Чи роблю я цей стиль, скажімо так, цілеспрямовано, коли клієнт мене не просить і не каже, в якому стилі це має бути? Ні, зазвичай я не роблю це, тому що більшість проєктів класно виглядають в мінімалізмі. От давайте на прикладі навіть покажу навіть щось таке, можна сказати, середнє між мінімалізмом і об'ємним. Це оцей проєкт по третя штурмова бригада. Тобто я б не назвав цей проєкт мінімалізмом і назвав би його об'ємним, тому що тут використовується поєднання, тут дуже прикольні атмосферні картинки, тобто, ну, крута графіка реально і все якісно. Тут кнопки такі нестандартні, тобто вони такі, знаєте, як типу в якійсь грі, можна сказати так, зроблені, тобто вони з таким засвітом і все таке. Тобто тут немає чіткого стилю, тут і такий стиль, і такий. Тобто ось приклад, скажімо так, поєднання.
Інша частина, коли у нас повний мінімалізм йде. Тобто, якщо показати вам приклад повного мінімалізму, ну, наприклад, ось такий проєкт. Тобто тут немає жодного градієнту, більш плоскі кольори, ну, в принципі, не то, що більш плоскі, вони, в принципі, тут плоскі кольори, і проєкт виглядає дуже акуратно, дуже стильово. Тобто в цьому проблеми немає. Є певні тенденції по нішам, я це помічав. Тому що якщо ми працюємо з товарною нішою, коли це лендінг під продаж якогось товару, там вже може додаватися якийсь об'єм. Давайте вам на прикладі покажу одного з таких не дуже давніх проєктів. Це робив лендінг під продаж саджанців рослин. Ну, така от тематика. І тут була така суміш. Тобто тут були якісь моменти трохи об'ємні, бачите, тут навіть якісь тіні з'явилися, якісь ось такі штукенці з такими, <laughs> можна сказати, те, що трохи раніше використовувалися цінники ось такі круглі, але в цій ніші це має бути, тому що тут це працює. І ви маєте розуміти, що є певні товари для певної вікової аудиторії, на яку це буде працювати. От знову ж таки, блок з іконками, тобто можна було вставити просто плоскі іконки. Ми тут зробили таку комбінацію. Тут є плоскі іконки маленькі ось тут, якщо можете побачити, там машинка доставки, кошельочок. І також є поряд більш яскраві іконки, які знову ж таки раніше використовувалися в веб-дизайні дуже часто, зараз таке вже менше використовується. Це такі візуалізації для того, щоб людині було зрозуміліше. Тому що це лендінг, на який людина заходить, і можна сказати, це така імпульсивна покупка. Тобто, знаєте, коли там сидить в Тіктоці, ну, <laughs> це більш такий товар, мені здається, для більш взрослої аудиторії. Тобто вони сидять, гортають TikTok, в них з'явилася реклама саджанців, вони зайшли на лендінг і все. Якщо все ок, вони купують. Тобто тут немає часу на подумати і так далі. Тобто тут швидка дія. І знову ж таки, покажу ще трохи інакший приклад. Приклад проєкту, який такий більш, знаєте, стильовий, більш такий заморочений з анімаціями. Це промо-сайт я робив для компанії, яка займається iGaming. Тобто це компанія, яка допомагає виходити на ринки, iGaming компанії. Ну, коротше, така тематика. Тут ви можете бачити дизайн максимально мінімалістичний, весь об'єм тримається на таких крутих 3D-шних анімаціях. Тобто прикольні зациклені анімації, вони дуже красиво крутяться там, ну, тобто вони класно поєднуються. І отут також є 3D-шні об'ємні штуки. Тобто, якщо, скажімо так, підсумувати все це, що є, я роблю дизайн таким, який потребує цього ніша. Як я розумію, в якій тематиці потрібно мінімалізм, а в якій тематиці потрібно щось більш об'ємне. Я завжди як роблю. Тобто, у мене звертається клієнт за розробкою лендінга. Я дивлюся, що є зараз на першій сторінці Гугла, тобто беру якусь тематику, наприклад, тут ми робили сайт нещодавно вантажні перевезення. Я зайшов в Google, подивився першу сторінку, ага, бачу, що там сайти не дуже заморачуються над дизайном, тому ми зробили суміш. Знову ж таки, це мінімалізм, мінімалістичний дизайн і є об'ємні елементи. Ну, об'ємними елементами я вважаю самі зображення, тобто це там фото машин, самих послуг і так далі. Тобто тут немає 3D-шних кнопок, щось такого 3D-шного, але тут об'єм за рахунок графіки самої використовується, і воно виглядає прикольно, об'ємно. Тобто ось така штука. Якщо ви робите проєкт якийсь більш такий іміджевий, от, наприклад, як ось цей, що я включав зараз, L8. Тут ви можете використовувати вже якісь більш об'ємні штуки. Тут ви можете заморочитись 3D-шками. Звичайно, що 3D – це окреме питання, це не зовсім вже до веб-дизайну відноситься, але я бачу тенденцію, що зараз більшість веб-дизайнерів починають вивчати 3D-шки, я один із них, я ніколи раніше з 3D не працював, і от зараз я поступово це вивчаю, дуже цікаве направлення, і тоді ви можете використовувати ось такі штуки. Тому немає тенденції такої, тобто, що колись було краще в об'ємі, зараз краще в мінімалізмі, ви повинні чітко зрозуміти для себе, що ви робите продукт для навіть не для вашого клієнта, якому ви робите сайт, це зрозуміло, що клієнту теж має сподобатись. Ви робите сайт з наміром, те, що ви це робите, як це буде дивитися аудиторія, яка буде заходити на цей сайт. Тобто це тонкий такий момент, тобто тут важливо до вашого клієнта, який у вас замовляє сайт, донести, що от чому ви зробили саме такий дизайн. Звичайно, що ви маєте в цьому шарити, розбиратися, це не просто так навмання ви щось зробили і доказуєте, що ось тільки так і ніяк по-другому не має бути. Ви маєте доказати на основі свого досвіду, на основі своїх кейсів, тобто це з часом все приходить. Якщо ви дизайнер-новачок, ви можете зробити навіть там 5 проєктів для портфоліо, для свого Behance, цього буде достатньо, але це мають бути якісні проєкти, і тоді ви зможете вже, ну, скажімо так, гнути якусь свою лінію, щось казати клієнту. Звичайно, я не кажу про випадки, коли клієнт є чітке ТЗ, він каже, от мені от так от треба зробити і все. Звичайно, у мене теж таке дуже часто буває. Я не лізу туди, от сказали так зробити, без проблем я так роблю. Якщо клієнт не дає побажань, я роблю вже так, як вважаю за потрібне. Тому немає правильної відповіді, чи мінімалізм, чи яркий об'ємний, ви робите так, як цього потребує ринок. І зосереджуєтесь на кінцевому результаті для і клієнта, і для тих людей, які будуть заходити на сайт. Ось такі думки, сподіваюся, що вам було корисно. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставте лайк, якщо було корисно, і напишіть в коментарі, в якому стилі вам більше подобається дизайн. Тобто це або чисто мінімалізм, або об'ємний, або у вас щось таке середнє, як, в принципі, і в мене теж іноді буває. Буде дуже цікаво почитати.